Костюхнівка – моя маленька батьківщина. Перше про село. Згадують у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році. Свою назву воно отримало від давнього слова «коуст» – кущ, адже місцевість була вкрита кущами і лісом. У селі проживало чотириста одинадцять жителів, було дві церкви, панський двір, два водяних млини. Під час Першої світової війни у полі під Костюхнівкою відбулася тяжка битва між легіонерами Юзефа Пілсудського та військами царської Росії. Хоча легіонери зазнали великих втрат, та саме ця битва наблизила здобуття польської незалежності. Згодом Пілсудський вирішив поставити пам'ятні меморіали у Костюхнівці та насипати символічну гору. Її спорудження велося протягом тисяча дев'ятсот тридцятого — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років, а висота сягала двісті двадцять метрів над рівнем моря. Також поляки збудували у селі двоповерхову школу. Це приміщення було представлене у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І нині там розташовано центр польсько-українського діалогу, який очолює Ярослав Гурецький. У роки Другої світової війни Костюхнівка тричі переживала страшні пожежі. Розповідають, що фашисти спричиняли їх вогнепальними кулями. У повоєнні роки Костюхнівка поволі ставала на ноги. Було організовано колгосп, де працювали місцеві жителі, приміщення сільської ради, клуб, медпункт, відділення зв'язку, садок.
Дитячий будинок для вчителів.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році збудували Свято-Михайлівський храм, який діє і дотепер. Торкнулися Костюхнівки дії російсько-української війни. Більшість чоловіків села стали на захист нашої держави. Не сидять, склавши руки, й інші жителі, які посиленим волонтерством намагаються допомогти у наближенні перемоги. На жаль, уже шестеро наших односельчан доєдналися до лав небесного воїнства і захищають нас з небес. Це Іван Кравець, Роман Кравчук, Юра Панічик, Михайло Жидецький, Петро Кондратський та Анатолій Барабан. В небі над Костюхнівкою сяє веселка, а разом із нею надія на те, що село і далі творитиме свою історію у вільній Україні під мирним небом.